Неспокійно минула ніч у регіонах України. Кілька разів лунала повітряна тривога. Рашисти гатили по Тернополю, влучили по складських приміщеннях, які належать комерційним підприємствам та релігійній організації. Сталося займання нежитлової будівлі. Відомо про двох травмованих людей. З опіками і осколковими пораненнями постраждалі перебувають у лікарні, розповів очільник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Потому вранці в регіоні ще раз лунали вибухи. Подробиці згодом. Уночі нападники скерували ракети і на Харків. У Новобаварському районі поцілили по інфраструктурному об'єкту. У прилеглих будинках вибиті шибки та двері. Обійшлося без значних руйнувань. Тим часом уже всьоме від початку травня окупанти атакують з повітря столицю. Відмінно спрацювала наша протиповітряна оборона. Усі ворожі дрони-розвідники знищили на дальніх підступах до Києва.